І так, роздивимося комплектацію насосу даного. Насос капля шістдесят нуль п'ять. Це насос, який потрібно для мембрани п'ятдесят сімдесят п'ять галонів. Сам насос, датчик низького тиску, датчик високого тиску і блок живлення. Навіщо нам потрібні датчики? Що це таке? Тобто, коли насос працює, йому потрібно зрозуміти, коли вимикатися, коли вмикатися. Вимикатися і вмикатися він може, по-перше, по тиску, коли у вас в баку набрана вода, і коли ви взяли, почали користуватися водою, йому потрібно зрозуміти, що воду почали використовувати, потрібно підкачати. Тобто це перше, коли він орієнтується на тиск в накопичувальної ємності. І друге, це коли у вас в магістралі або немає води, або дуже слабкий тиск. Щоб насос не згорів, йому потрібно захист, називається від низького тиску або датчик холостого ходу. Датчик холостого ходу він розташований на вході в насос, а датчик високого тиску він незалежно розташований на лінії накопичувальної ємності.